Шановні інвестори, клієнти, мої вітання. Ми завжди вважали, що хороших новин має бути багато. Тож компанія SENSAR Development завжди намагається, щоб наші інвестори отримували гарні новини регулярно. Нещодавно ми звітували вам про те, що компанія звела всі поверхи апарт-комплексу Smart House. А вже сьогодні до оглядин доступні апартаменти з готовими стінами та перестінками. Загалом апарт-комплекс Smart House має 20 варіацій планувань. На сьогоднішній день вільних до продажу залишилось не так багато. Але у вас ще є можливість обрати бажаний варіант від 15 метрів квадратних до 55 з великими просторими терасами та львівськими краєвидами. Пропоную до огляду вільне у продаж планування загальною площею 26 метрів квадратних, кімната 23 квадратних метри та санвузол близько 3 метрів квадратних. Хочу звернути вашу увагу на моє улюблене планування на шостому поверсі – 54 метри квадратних загальної площі, 40 з яких це кімната та родзинка цього апартаменту – велика кутова тераса фактичною площею 32 метри квадратних. Тож пийте зранку свою улюблену кавусю, ввечері запрошуйте друзів на барбекю та насолоджуйтесь життям. Якість робіт та будівельних матеріалів для SENSAR Development завжди була, є і буде в пріоритеті. Тож зовнішні стіни ми будуємо з керамоблоку з утепленням мінеральною ватою, а перестінки з газобетону. Базове оздоблення, стяжка підлоги та чорнова штукатурка стін, яка зовсім скоро з'явиться в апартаментах. Це стандарт, якого завжди дотримується SENSAR. Та нашим інвесторам ми пропонуємо піти далі та замовити послугу SENSAR Repair – ремонт під ключ. Це ремонт в стилі мінімалізм, де апартаменти облаштовуються усім необхідним для життя – від меблів і техніки до постільної білизни та виделок. Все це можна побачити на власні очі. Наш офіс продажу працює щоденно, щоб ви могли отримати вичерпну інформацію щодо проекту Smart House та прийняти позитивне рішення щодо інвестицій у цей проєкт. Чекаємо на зустріч та вже готуємо вам свіжі новини з будівельного майданчику Smart House.